За повір'ями, серед квітів є три сестри. Послухайте, яку легенду розповіла мені моя бабуся про трьох сестер – Мальву, Ромашку, Півонію. Колись ці гарні квіти були сестрами, знаними у народі як цілительками хвороб серця, але лікували вони лише тих людей, які ніколи не чинили нікому до зла. Одного разу серед ночі постукав хтось до них у двері.
Хто там?
А чи живуть тут дівчата красуні, що всіх лікують, здоров'я дають?
Тут.
То впустіть мене, бо гину.
А хто ти будеш?
Вітер я, зимовий вітер, той, хто горе верне, страху наганяє і людей від сонця беріга.
А чи не заподієш нам шкоди?
Ні.
На що скаржишся?
Втрачаю сили, не маю змоги з морозом змагатися.
А чи добре серце маєш?
А що таке серце?
А чи зробити щось добре людям?
А що таке робити добро?
Ми допомагаємо тільки добрим людям, а твою хворобу не зможемо лікувати. Дмухнув вітер, і ми замерзли. Але прийшла весна, відігріла нас, а люди висадили в землю. Так і ростемо ми, милуємо своєю красою людей.
У полі при дорозі я синю зацвіла, співає вітер пісню, літає ковила, і небо дарувало свою глибоку синь, і жайворон співає про небо широчинь, а росні тумани вмивають на зорі. Сонце ласкаво сяє, сміється вгорі. Волошка є тендітна, беззахисне дитя. Земля надає сили боротись за життя.
Барвіночок – символ життя. Він має довгі пагінці, які стеляться по садочку, горнуться до оселі людської. Листячко цупке, не боїться суховію. Дівчата роблять з нього стрічки, віночки і сколюють ним волосся у буденній роботі, щоб не заважало. Стрічки барвінку яскраво сині, з жовтою серединою, нагадують білі зірочки на вечірньому небі.
Недавно ще гула метелиця, і ще лежав в низинах сніг, а тепер листя має стелиться зеленим килимом доріг.
Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і вперше стрінуло з відлигою весняне сонце і тепло. Барвінок я всміхаюсь блакитним небесам, під вітерцем гойдаюся, мов метелик сам. Здається, вітер лиш торкнеться ніжних пелюсток, злечу у небо сонячне метелик із квіток.
Барвінок – символ вічного кохання. Тому влітку ним прикрашають оселі.
Росту в саду, у городі, мене люблять у господі, кладуть дівчата у воду, личко своє вмивають і любистком називають. А стебло моє гіллясте, листя надрізне, зубчасте, дихає холодком і притулиться чолом.
Коли розквітну навесні, співають солов'ї пісні, мов нареченої вбрання. Мій цвіт, як піна та морська, я вишенька, кучерява, пишна, в білім цвіті найгарніша вишня, як садки цвітуть вишневі, усміхається Україна неня.
Калинова гілочка під віконечком, маю білим цвітом, ніби сонечком. Я до сонця квіти простягаю і землі духмяним цвітом уклоняюсь. Калиною звуся із давніх давен, про мене вже склали багато пісень. Із цвіту зростає червоне намисто, це ягідки дітки солодкокислі. Я вірна землі, на якій зростаю, і більшої втіхи, повірте, не маю.
Як деревце квітуче, мій цвіт, дивую красою увесь світ, а листячко схоже на рибку. Мене люблять дорослі й дітки, радіють дорослі й діти моєму диво цвіту.
Незабудкою мене назвали, у вінок дівчата вплітали, садили в садочку біля хати, щоб рід свій шанувать і пам'ятати, і щоб коханню вірність відшукати, і щоби добра повік не забувати. Неначе небесні озерця в окрузі, розквіли незабудки у лузі, тендітні, блакитні, беззахисно світлі, немов очі дитини, ласкаві й привітні.
Ми як полум'я горимо, видно нас далеко, на усе село, чорнобривці, чорноброві, квітнем в тиші вечоровій.
Чорнобривці чорноброві, ми яскраві, наче зорі, до пізньої осені цвіт наш живий, ми квіти спогадів, надії мрій.
Кожна квітка у вінку цілющі властивості має. Вони здоров'я і красу дівчат оберігають, дають сили, допомагають, їх оберегами називають. Перш ніж квітки до вінку вплітати, треба все про неї знати. Тож вплітайте віночки, дівчата, дай вам Боже щастя долі зазнати.
Веселі чи сумовиті, на схилах Ворскли чи Дінця, нема такої дівчини у світі, котрій вінок не до лиця. Починали носити віночок дівчата з 3 років. Перший для трирічної дівчини плела мама, змочувала у росах, коли на небі сонце зійде. І купала я в росах 7 днів, а тоді до скрині клала. У віночок плетала чорнобривці, незабудки, барвінок та ромашки. Кожна квітка лікувала дитину. Чорнобривці допомагали позбутися болю голови. Незабудки та барвінок розвивали зір, а ромашка серце заспокоювала. У 4 роки плівся інший віночок. Усі кінчики пелюсток були вже розсічені, заплітався безсмертник, листочки яблуні. А для шестирічної доньки вінок плітали мак, що давав сон та беріг думку. Окрім того, плітали й волошку. Для семирічної дівчинки плели віночок із 7 квітів, квіточок і вперше плітали цвіт яблуні. Є дуже багато різновидів віночків: різдвяні, вінок відданості, чернечий вінок, вінок надії, вінок розлуки. Серед розмаїття вінків особливе місце належить вінку кохання. Право виплітати його мали дівчата з 17 років та до заміжжя. Основу такого вінка складають ромашки, символ юності, доброти, ніжності. Поміж ромашками плітали цвіт яблуні і вишні, над чолом квітуче гроно калини. Поміж квітами плітають вусики хмелю, символ гнучкості та розуму. Які стрічки у вінок в'язати і навіщо, треба знати. Стрічка також оберіг. Дівчата, ось про стрічки ми хочемо сказати.
Про це, Юрин, друже, повинен ти знати. Коричнева стрічка – земля наша мати. Вона в нас єдина, вона найрідніша. Коричнева стрічка, вона й найміцніша.
Ми хочемо, аби ви усі зрозуміли, ці жовті стрічки, наше сонечко миле, воно дає світло, дарує тепло. Без сонця життя на землі б не було.
Дві стрічки, зелена і темно-зелена, це юність, краса, це природа знамена, зелена трава і зелені листочки. Дві стрічки зелені ми маємо в віночку.
Дві стрічки блакитна і темна, дві стрічки блакитна і синя темніша, хай будуть чистіше. Це небо і води, хай будуть чистіше. Дай Бог, щоб ми берегли їхню суть, нам небо і води здоров'я дають.
Оранжева стрічка, м'яка паляниця, цей колос достиглого жита, пшениця. Дивись, як оранжева стрічка сяє, рум'яна, як хліб, нам про хліб нагадає.
А ця фіолетова те означа, що розум людський ще надій не втрача на те, що послухаєм розум і Бога, на те, що щасливі ми будемо з того.
Малинова стрічка або малинова, про щедрість сказати своє хоче слово, про те, що не можна все тільки брати, про те, що навчитись і щедро давати.
Багатство й достаток, рожева ця стрічка. Багатство пора вже нам мати за звичку, достаток з рожевої стрічки всміхатись нам буде, як праці не будем боятись.
Якщо ви в віночок стрічки білі вплели, то треба, щоб душу свою берегли. Перлини душі ви збирайте в намисто. Душа, хай як білі стрічки, буде чиста.
І люстеречко ясне, пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна пісня дзвінка заплете таночок, а ще заспіває сонячний розмай, на усю країну рідну праздник співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна пісня дзвінка заплете таночок, а ще заспіває сонячний розмай, на усю країну рідну праздник співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще гарна пісня дзвінка заплете таночок, а ще заспіває сонячний розмай, на усю країну рідну праздник співаночок.
Дуже вдячні за ваші візити і хочемо вам нагородити ось такими номінаціями. І так, коли на сцену з'явився 5 А, ви нас настільки здивували, ми попали в царство квіткових фей. І тому ми вас нагороджуємо номінацією «Квіткові феї». Хто у вас капітан команди? Молодці! Коли на сцену вийшов учні 5 Б класу, то, я думаю, всі з нами погодяться, що вони були справжніми артистами. Тому вони отримують номінацію «Артистичні». Капітан. Ну, а учні 5 В класу, вони нам показали цілу виставу про український оберіг. І тому вони отримують номінацію «Український оберіг».
А зараз Насті із 5 А класу, будь ласка, слово.
На цьому портреті, малюнку ми зобразили тюльпани.
Прекрасно. Аплодисменти, будь ласка. А зараз слово надаємо Ані з 5 В класу, будь ласка.
На цьому панно ми зобразили український віночок.
Молодці. Аплодисменти, будь ласка.
Учні 5 А класу отримують номінацію «Юні дизайнери». Де п'ятий? Ага. Учні 5 Б номінація «Оригінальність». Молодці. І учні 5 В класу «Умілі ручки». І так, 5 А. Номінація «Юні біологи». Хоч ви ще й не вивчаєте біологію, але який ви предмет вивчаєте? Пов'язаний з природою. Природознавство, так? Так, молодці. Так, учні 5 Б отримують номінацію «Знавці природи». Все знають, що квітка робить в природі. Так, і учні 5 В класу отримують номінацію «Юні захисники природи».
I wonder what she says to you when alone together. My imagination is so cruel. But you mean you holding hands and doing the things that we planned, sharing everything day and night, making memories. You're playing love scenes without me. It She's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, I wanted to be with you forever. We belong together. But my affection was too strong. I played it all wrong. And doing things like I do. I give everything to back time. Or get over you. You're playing love scenes without me. She's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, am I just wasting my time? Still believing one day you'll realize they're my lies. What she says to you for the rest of her life. You're playing love scenes without me, and she's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, you're playing love scenes without me, and she's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh.
І так, п'ятий А. Ви одна чарівність. Тому у вас номінація чарівність. П'ятий Б. Наші ви оригінальні. Номінація оригінальність. Ну а п'ятий В, як завжди, елегантний. Номінація елегантність.
Тепер підведемо підсумок. І ось у мене є ще три номінації. Я хочу ще вручити, зараз ми будемо вам нагороди дарувати. І ось такі номінації. Два класи отримують номінацію однаково. П'ятий А клас і п'ятий Б клас отримують номінацію «Краса врятує світ». Молодці! А ось п'ятий В, учні п'ятого В отримують номінацію «Україна калинова». Бачите, вони у нас всі українці, да? Українські костюми. І ось вам тепер на клас подарунки. Будете на перервах грати бадмінтон. Та де ж дали? А, дали.
Я вас поздравляю с очередным красивым праздником в нашей школе. Дорогие дети, дорогие родители, учителя, вы знаете, в такой прекрасный день, такая прекрасная на улице весна, и у нас проходит такой красивый праздник. Наши дети как цветочки. Действительно, цветы очень красивые, а цветы в жизни – это глаза земли. Я вас поздравляю и поздравляю учителей, и родителей, и всех, кто готовил этот праздник. Большое вам спасибо за такую красоту. Давайте все друг другу похлопаем. И большое спасибо, большое спасибо за труд взрослым, учителям, уже раз говорю, классным руководителям, организаторам, музыкальному руководителю, нашему Ивану Юрьевичу и, конечно, родителям.